Як отримувати пасивний дохід а, і скільки я заробив за попередній місяць. А також, що таке копітрейдинг і як заробляти на копітрейдингу. Як ти можеш отримувати пасивний дохід на копітрейдингу. Так, привіт, на зв'язку WinRoll. В цьому відео показую свій експеримент, публічний портфель, який я відкрив на дві тисячі доларів. І щоб показувати кожен місяць, да, що з такої маленької суми можна отримувати також непоганий пасивний дохід, да, нічим, нічого не роблячи. А, ось, і так. І якщо ви також захочете отримати пасивний дохід, то ви зможете це зробити. Я покажу як. І так, на даний момент бачимо, що дохідність сорок відсотків на даний момент, бо зараз трошки була просадка. А, зараз я покажу. А, нагадую, що портфель я відкривав з першого серпня. Ось, і бачимо, да, і були і просадки в нас, і великі прибутки, і не дуже великі. Ось бачимо, да, тут помісячно. Я, в принципі, кожен місяць, на початку місяця показую цей експеримент. А, так, і за двадцять п'ятий рік, і за попередній місяць бачимо, да, що я там виключав торгівлю, і я включив, якого там тринадцятого-чотирнадцятого числа. І от у нас така сталася трошки просадка, мінус п'ять відсотків. Але це, в принципі, нормально, завжди бувають просадки. Ось в кого немає просадок, вони торгують якимись агресивними стратегіями, ось, які рано чи пізно можуть злитись. Ось, тому е, це дуже небезпечно. Ось, я тут е, використовую е, стоп-лоси, закриття часткове. Ось, тому більш-менш це все безпечно і е, прогнозована є просадка. Да, там, ну, в ідеалі, щоб було до тридцяти відсотків. Ось. А, і за цей попередній, ну, за поточний місяць зараз тільки один тридцять два відсотка, те, що накапало, без врахування оцих відкритих угод, які також зараз в мінусі. Так, в чому суть? Я інвестую в торгових роботів. У мене вони на рахунку встановлені, да, я відкрив рахунок, поповнений на дві тисячі доларів, і вони у мене торгують, да, там, ну, якби робочий тиждень на, на валютному ринку Форекс. Це з понеділка до п'ятниці, да, там двадцять чотири на сім і, ну, з вихідними, понятно, з, з всякими святами. Ось, ну, і от за такий період, да, за сьомий місяць пішов, а тут а, двадцять другого ще січня, от ще було тут навіть сорок сім відсотків. Ось потім оце ж сталася така просадка. Ну, нічого страшного, до просадок потрібно бути готовим. Бачимо, да, лі-, лі-, лінія графіку у нас йде вверх, вверх, вверх. Потім бац, от пішла просадочка мінус п'ять відсотків, бац, трошки виросло, потім знову просадочка мінус ще п'ять відсотків. Потім знову почали рости, рости, перекрили, перебили оцей, да, останній хай і пішли більше, да, рости, рости, рости. Оп, доросли до нового хаю, потім знову пішли вниз. Ну, тобто так.
І, ну, стратегія тут, тут багато стратегій, в принципі, декілька торгових роботів, які торгують, і які протестовані вже на історичних даних, там, також на демо-рахунках і на реальних рахунках також не перший рік вже працюють. Ось, тому, да, понятно, що тут я гарантій ніяких не даю, да, це все ризики, це фінансові ринки, і також на ринку Форекс він просто не такий волатильний, як крипта, наприклад, але тут також можуть бути просадки, і потрібно бути готовим до всього, то терпіти такі просадки, да, там тут було двадцять чотири, потім стало п'ять відсотків, тобто мінус двадцять відсотків, грубо кажучи, так. Тобто потрібно враховувати також ці ризики до навіть обнулення, що, понятно, що навряд ли це таке буде, але все рівно будь-які інвестиції це, скажімо так, краще інвестувати те, чим ви готові якби ризикнути, і те, що ви готові втратити. Так ви будете себе гарно почувати психологічно, емоційно. Ось, і все буде виходити. Тому так, ну десь, да, як тут бачимо, десь в середньому п'ять-шість відсотків, буває вісім відсотків, ну тут ви бачили, да? Бувало місяці <clears throat> і побільше відсотків. Ось, а в чому суть? Я просто беру, ви можете підключитись до мого рахунку і почати його копіювати. Я беру з цього п'ятдесят відсотків з профіту, з прибутку. Тобто, якщо прибутку не буде, то цей, ця комісія не буде братись, бо це все робиться автоматично на сервісі копіювання. Ось, тому, да, хто хоче попробувати, от я ж показую, що як робиться, ось доходи, просадки, все відкрито, все прозоро. Я думаю, ну, а, а не просто десь в когось копіювати, непонятно в кого. От я показую, що робиться, да, там, які просадки, які ризики, які доходи, які комісії, все е, розказую так, як є. Ось. А, тому, хто хоче, я тут вже написав інструкцію в телеграм-каналі, а, ось там посилання буде під відео. Першим нам потрібно зареєструватись на Forex-брокері, Forex-брокер RoboForex, можете по моєму посиланню зареєструватися. Верифікуємо свій аккаунт, ну, понятно. Далі опціонально можна на сервісі кешбеку зареєструватись, там буде кешбек від комісії. Для кожної угоди відкриття сервіс бере комісію, цей брокер. Так само, як Binance, по суті. Ось, а цей сервіс буде повертати кешбек. Далі відкриваємо рахунок на брокері E C N M T чотири і також поповнюємо цей свій рахунок, зберігаємо дані. І йдемо на сервіс копіювання. Ось, ну і підключаємось до ось мого рахунку.
Ось бачимо, да, що він вже якби отакий профіт. Я тут там сто доларів виводив. Бачимо, що комісійна складова п'ятдесят відсотків, мінімальний депозит п'ятсот доларів. Да, від п'ятсот доларів менше якби, немає сенсу, бо будуть ризики дуже великі, там будуть просадки величезні. Ось це все пропорційно до депозиту буде копіюватись до вас, наприклад. Якщо у вас буде такий самий депозит, як тут у мене, тут вісімсот, то у вас буде пропорційно. Буде копіювати кількість угод, лоти такі, як у мене. Якщо менші, то буде пропорційно менші лоти відкривати. Лоти — це об'єми угод, відкритих на Форексі. Ось, ну і бачимо, да, ось тут за великий проміжок, скільки тут було тут, це з відкритими позами, вони трошки в мінусі, а тут показує без цих, тут тільки закриті угоди, ось тут це пі ен ел, сорок відсотків, ось, і з-, з-, через це от така різниця. Тут пі ен ел показує також з урахуванням відкритих угод, вони зараз мінусові. Ось, в принципі, да, за сім місяців непоганий дохід, я думаю, десь, ну, річна ставка це буде, ну, в ідеалі сто відсотків. А, тобто вам, якщо з комісії, якщо ви будете копіювати, то там вам річних буде п'ятдесят відсотків. І тобто тут робити нічого не треба, а не треба якийсь бізнес відкривати, не треба там налоги платити, не знаю, не треба кучу часу витрачати, да, там, не треба там платити якимось працівникам і так далі, і так далі. Тобто, як на мене, це краща інвестиція, ось, ніж там відкривати якийсь, якийсь там бізнес і так далі. Ось, да, понятно, що є ризик, я ж кажу, завжди думайте своєю головою і ризикуйте тим, чим ви готові ризикнути. Ось, гарантій ніяких я не даю. Ось, ви хочете, пробуємо. Ну, нема ніде гарантій, хто вам буде розказувати про гарантії, це все лохотрон. Ось, тому такі справи. Да, ось тут е, інструкція в телеграм-каналі написав, якщо комусь цікаво, також е, під відео пиши коментар, якщо якісь питання. Ось, в принципі, все, що хотів, сказав. Все. Всім пока.